Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. Озброєне вторгнення. Реакція Ем Ве Ес на захоплення російськими військовими кримських аеропортів. Загальне занепокоєння. Кримське питання обговорюється у Верховній Раді. Полювання на гроші. Європейські банки блокують рахунки Януковича. Озброєні люди намагалися захопити аеропорт в Симферополі. У ніч проти п'ятниці на територію аеропорту увірвалися близько п'ятдесяти осіб з російськими прапорами. Вони спробували захопити будівлю, вирішивши, що там нібито висадився український десант. Як з'ясувалося згодом, вони розібрались, вибачилися і пішли. А ось аеропорт Бельбек знаходиться під контролем російських військовослужбовців у касках і бронежилетах. Як повідомило джерело, вони прибули для того, щоб не допустити прильоту якихось бойовиків. Загалом біля аеропорту знаходиться більше десяти вантажівок і кілька бронетранспортерів. Захоплення російськими військовими кримських аеропортів у Севастополі та Симферополі – це озброєне вторгнення та окупація. Таку оцінку ситуації дав міні- міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков.
Те, що відбувається, оцінюю як озброєне вторгнення і окупація з порушенням усіх міжнародних договорів і норм. Це пряма провокація озброєного кровопролиття на території суверенної держави.
Також Аваков додав, що дане питання вже є компетенцією Ради нацбезпеки та оборони. Він також переконаний, що на даний час повинні спрацювати дипломати. Кримське питання на устах і в народних депутатів. Парламентарі занепокоєні ситуацією у Криму, а також проведення Росією навчань. У зв'язку з ситуацією на півострові Верховна Рада звернулась до держав-гарантів безпеки України. Ними є С Ш А, Великобританія і Росія, відповідно до Будапештського меморандуму. У документі зазначається, що держави-гаранти підтвердили зобов'язання, підписавши меморандум, утримуватись від загрози силою чи використання проти територіальної цілісності чи незалежності, а також зобов'язалися утримуватись від економічного тиску. У постанові також вимагається від Росії припинити кроки, які мають ознаки зазіхань на державний суверенітет.
З Верховної Ради на прямому зв'язку зараз з нами наш кореспондент Валько Ковалевський. Тож, Валько, що наразі відбувається в парламенті?
Отже, в Верховній Раді зареєструвалось сьогодні двісті сімдесят депутатів. Поводять вони себе, чесно кажучи, досить розхолоджено, тому довелось навіть деякі закони голосувати по декілька разів. От, наприклад, закон, який стосований зараз ситуації в Криму, це закон про звернення Верховної Ради України до держав-гарантів, до меморандуму про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, саме так звучить повний текст цього закону. Так от, коли голосування, голосували цей закон, депутати гуляли по залу. Ну, на щастя, його все ж таки проголосували, але вже на другий раз, коли всі народні депутати розсілись по своїх місцях. Також в парламенті сьогодні був проголосовано історичний закон за всю історію України. Це закон про зняття депутатських пільг. От за це віддав свій голос триста один народний депутат України. От наразі в мене це все. Будемо далі стежити за ситуацією. Дякую, студія.
Дякую. Дякую. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був наш кореспондент Валентин Ковалевський. Янукович приземлився у Ростові-на-Дону під гул винищувачів. Таке повідомлення поширили російські ЗМІ. Як повідомляють журналісти одного з місцевих видань із посиланням на ряд своїх джерел, близько десятої години вечора двадцять сьомого лютого літак із екс-президентом України Віктором Януковичем приземлився на військовому аеродромі в Ростові-на-Дону. Його супроводжувало кілька винищувачів. Гул надзвукових двигунів близько півгодини було чути в північно-західній частині міста, де розташований аеропорт. Нагадаємо, сьогодні Віктор Янукович має дати прес-конференцію в Ростові-на-Дону. Вона відбудеться о п'ятнадцятій годині за київським часом. Полювання на гроші розпочалося. Австрійські банки заморозили рахунки вісімнадцяти українських громадян. Імена цих людей не повідомляються. Також уряд Швейцарії заблокує будь-які активи, пов'язані з колишнім президентом Віктором Януковичем. Про це повідомив речник уряду Андре Сімонацці. Швейцарським банкам поступив наказ бути обережними у поводженні із коштами із України. Як відомо, у Швейцарії було відкрито компанію сина Януковича, через яку він здійснював торгівлю вугіллям. Як покарати винних у загибелі активістів та як відправити злочинців під міжнародний трибунал? Про злочин та кару докладніше у наступному сюжеті.
Побиття студентів, катування активістів, більше тисячі постраждалих, сотня вбитих – усе це злочини проти людяності. Під таку категорію потрапляють ці криваві та жорстокі події, що сталися в Україні в період з двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого по двадцять друге лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Щоб покарати винних, відправити під міжнародний трибунал, українське М З С та Генпрокуратура України мають зробити офіційне звернення до Міжнародного кримінального суду. Януковича, Захарченка та Пшонку судитимуть тільки в цьому разі.
Заінтересовані держави, вони починають полювання на особу, яка зникла. Тобто, ну, ця особа, вона вже знаходиться в розшуку, вона не, не почуває себе комфортно, будемо так говорити.
Міжнародний суд розглядатиме лише ті справи, фігурантами яких є вищі посадові особи держави. До тридцяти років ув'язнення світить тим, хто вчиняв злочини проти людяності в Україні. В особливо тяжких випадках довічне ув'язнення та конфіскація майна. У якій тюрмі сидітимуть ув'язнені, визначать в міжнародному суді, зазначає Володимир Василенко. І додає, виконавці не потрапляють під міжнародний трибунал, для цього їх мають судити в Україні.
Суд розглядає справи лише проти високих посадових осіб. Причому суд розглядає справи і починає розслідування в тих випадках, коли конкретна держава не бажає або не спроможна провести у себе вдома розслідування і покарання винних.
На сьогодні в Міжнародному суді знаходиться двадцять одна справа з восьми країн світу. В основному це Африка. Пан Василенко зазначає, в Україні нарешті мають ухвалити Римський статут задля того, щоб Україна нарешті приєдналася до клубу цивілізованих держав. Лана Маяковська, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Кримінальну справу закрито. Київський районний суд Харкова закрив справу Юлії Тимошенко щодо фінансових порушень в діяльності корпорації Є С У у зв'язку з відмовою прокурорів від обвинувачення. Крім того, суд скасував постанови про арешт майна екс-прем'єра, зокрема, мова йде про квартиру у Дніпропетровську. Постанова суду може бути оскаржена протягом семи днів.
Прокуратура, дослідивши матеріали справи, встановила відсутність складу злочину у діях Тимошенко, і суд, винісши ухвалу про закриття справи, підтвердив позицію захисту і законність вимог захисту.
За останню добу сорок чотири людини звернулися за медичною допомогою, тридцять п'ять з них госпіталізовано. Це особи, які постраждали під час сутичок у центрі Києва. Загалом кількість постраждалих у акціях протесту від вісімнадцятого лютого сягнуло вісімсот сімдесят шість осіб. Більше половини з них було госпіталізовано, це офіційні дані Міністерства охорони здоров'я. При цьому з початку сутичок померло вісімдесят дві особи. Однак медична служба Євромайдану стверджує, що кількість жертв набагато більша. Складна ситуація із психічним станом активістів. Ті, хто бачив, як загинули їхні побратими, мають посттравматичний синдром і потребують реабілітації. Медики Майдану неодноразово на цьому наголошували і зараз шукають потрібних фахівців. Києвом пройде поминальна хода у пам'ять про загиблих. Сьогодні о восьмій годині вечора активісти зберуться на Михайлівській площі і пройдуть ходою на знак пошани. Учасники акції також висловлять вимоги щодо необхідності розслідування смертей, випадків застосування насильства до учасників Євромайдану та інших порушень прав людини. Всі охочі зможуть своїм підписом підтримати вимоги активістів. Акція розпочнеться з хвилини мовчання та запалення свічок. Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.